Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Шановні друзі, триває спеціальний ефір на хвилях Radio NV. Запрошую вас долучатися до нього на Ютубі. Там ви можете поставити запитання. На FM-хвилях просто слухайте і вбирайте ті меседжі, про які ми говоримо із людьми, безпосередньо причетними до війни. Далі ми будемо говорити про адекватний рекрутинг. Тому що ця тема, в принципі, не нова. Про неї багато говорять про рекрутинг вже впродовж останнього року. На рівні держави це заявляється як одна із політик щодо долучення бійців, більшої кількості українців до війни, залучення на умовах, скажімо так, адекватності, тому що рекрутинг – це можливість вибрати підрозділ, де ти хочеш служити, ким ти хочеш бути, і пройти, відповідно, такий відповідний шлях. Але зараз все частіше і частіше від бійців, які ще там позавчора, ну це вже не позавчора, це вже 3 роки тому були цивільними, зараз вони вже такі, знаєте, круті військові. Зустрічаю пости в Телеграмі, Фейсбуці, всіх соцмережах, в особистих спілкуваннях, що краще би держава реально більше опікувалася б рекрутингом, а не примусовою мобілізацією, тому що тих, кого примусово мобілізували, так, з них може вийти рекс, може бути дуже мотивована людина за умов багатьох моментів правильної подальшої роботи з цією людиною і показу їй, що нормальне життя, скажімо так, у війську існує, що є хороші командири, що є хороше забезпечення, що є адекватні накази. Хоча це і є, і нема, по-різному буває всяко у війську, на жаль, ми це всі прекрасно знаємо. Але от краще би держава більше ресурсів вкладала у адекватний рекрутинг. Зараз ця історія більше спущена на бригади, і це, в принципі, правильно, тому що кожна бригада самостійно має залучати до себе найкращих. І цей процес активно впроваджується багатьма вже зараз підрозділами, а що ефективнішим підрозділ є, то ефективніше, власне, до рекрутингу особи і залучаються. Про той рекрутинг, який зараз проводить, зокрема, і бригада «Азов», 12-та бригада Національної гвардії, спеціального призначення «Азов», будемо говорити якраз далі в ефірі із Юрієм Гаврилишиним, псевдо Мілан, начальник центру комплектування бригади «Азов». Мілане, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Отож, нещодавно, до речі, Азов розпочав дуже таку нетрадиційну кампанію з рекрутингом. Ми зараз можемо це побачити де-інде там в соцмережах. Я не впевнений, що в банерах на вулицях таке є, але жодних фото, жодних якихось пафосних речей немає. Просто жовте тло, яке притаманне Азову, скажімо так, фірмовий колір, і одне речення, щось типу «долучайся без зайвого пафосу». Це, Мілана, апеляція до кого? Чому ви вирішили, що зараз це буде ефективно?
Власне, вибудовуючи певну рекламну кампанію бригадну для залучення нових рекрутів, Ми стикаємося з тим, що наша кампанія – це більше спроба привернути увагу громадськості в атмосфері цієї банерної сліпоти і донести до громадськості один важливий меседж. Необхідно діяти. Не потрібно чекати, доки настане ідеальний час для того, щоб йти в армію, доки ви там знайдете підходящий, найкращий підрозділ. Типу, чи чекати якусь іншу ситуацію на фронті, чи чекати завершення війни після гасел майбутнього президента Сполучених Штатів Трампа, чи будь-якої на даний момент уже наближаючої до миру політики. Ви потрібні тут і зараз. І треба вже визначитися з тим, що думати, куди піти, як піти, як це правильно зробити, чи не піти взагалі, необхідно зараз діяти. І конкретно на дію і налаштована наша вся рекламна кампанія, яку можна побачити в більшості містах України. Сенс її, власне, ще є в тому, що жодні креативи не можуть змусити людину для того, щоб пов'язати своє життя з армією, ризикувати життям і долучитися до війська. Це рішення може прийти лише зсередини. І, власне, військові, я хочу нагадати, що втомилися видумувати, як розважити суспільство, як знайти якийсь підходящий креатив згідно соціологічних, маркетологічних опитувань, досліджень і так далі. Ми не маємо вигадувати якісь певні креативи, щоб достукатися до того рекрута, який має доєднатися до нашої бригади. І, власне, змагатися за чиюсь увагу з іншими бригадами, ми вважаємо це також неправильно. Тому, власне, ця рекламна кампанія була абсолютно і повністю направлена на дії суспільства і заклик для того, щоб діяти в важких для держави умовах.
Слухайте, Мілана, а чому, от я так поставлю, знаєте, критично, а чому ви вирішили, що зараз все ще є ресурс, до кого можна достукатися? Тобто на основі чого такі міркування йдуть? Ви кажете, що дуже важко там дбати про соціологічні опитування, про ще якісь інші речі. Зараз я не побоюся сказати цього, таке усталена думка є, що людей якби не вистачає для війська. Чому ви вирішили, що ще ресурси є?
Власне, постійно працюючи на базі бригадного центру комплектування, я бачу доповіді своїх очільників рекрутцентрів по містах, я бачу, що люди йдуть, люди приходять, до нас постійно поступає велика кількість заявок на сайт бригади, на вступ, власне, до самої бригади. І ми розуміємо, що цей ресурс є. Ресурс, який хоче доєднатися, це вже питання інше, але навіть в умовах критичної нестачі людей у війську ми можемо згадати і тему СЗЧшників, і число яких є досить високим, є критичним, і таких людей так само треба долучати якимось чином до війська. Нещодавно я також вже висловлювався стосовно цього приводу, що, ну, як ми знаємо, вчора народні депутати продовжили дію закону про можливість долучення військовослужбовців після першого СЗЧ. І це є класно. Це нормально, що людина після СЗЧ по тих чи інших причинах може долучитися знов з чистого листа. Проте сама тема СЗЧ, вона є ніким не досліджена, якихось соціологічних опитувань, інтерв'ю з цього приводу ми не маємо. Відповідно, ми не знаємо причин тих СЗЧ, над якими варто працювати, щоб зменшити їхнє число. І з другої сторони є підрозділи, які абсолютно повністю роблять на цьому рекламу, тим самим збільшують число СЗЧшників, тому що таким чином до бригади можна доєднатися через СЗЧ. Типу, друже, іди в СЗЧ і можеш доєднатися тоді до нашої бригади. Це є неправильно, це є, ну, це просто ниці.
Це тому, що механізм переводу все ще адекватно не працює, чи як?
Механізм переводу, він же ж створений, власне. Він не створений, наскільки мені відомо, на даний момент міжвідомчих переводів між Збройними силами, скажімо, і Національною гвардією. Але то, як воно зараз працює, воно потребує деяких допрацювань, тому що є певні прослойки, посередники, в яких має бути більш визначені обов'язки стосовно розподілу тих рапортів, які йдуть на переведення з однієї частини в другу. Це зовсім абсолютно інша тема.
Так, це не, я просто маю на увазі, от ви кажете, що це не зовсім неправильна комунікація від певних підрозділів, мовляв, грубо кажучи, спонукати людей йти в СЗЧ тільки щоб прийти до того підрозділу, який от пропонує якусь альтернативу. То я, власне, питаю, чому такий, так би мовити, ну, така історія існує. Чому потрібно йти в СЗЧ, щоб перевестися в якийсь підрозділ? Це тому, що, вочевидь, напевно, переводи не працюють. Це було лише моє таке припущення.
А вже ж, якщо тобі не виходить перевестись, хочу нагадати, що через армію плюс, для прикладу, можна перевестися один раз на 6 місяців. І якщо боєць отримає відмову, то які у нього шляхи залишаються для того, щоб перевестися до бажаної бригади? І тут працює от, власне, така негативна рекламна рекрутингова кампанія, де долучайся до нас через СЗЧ. Не можеш перевестись так, ну, типу, воно так реально звучить. І причини цьому є.
Ну, до речі, зараз з'явилася новина буквально від Державного бюро розслідувань про те, що 7 тисяч українців понад 7 тисяч військовослужбовців повернулося назад до служби після того, коли пішли в самовільне залишення частини. Вчора, справді, ви кажете, слушно, Верховна Рада продовжила строк. Раніше це був строк до 31 грудня минулого року, зараз до 1 березня цього року. Я не знаю, який у вас досвід взагалі долучення до бригади Азов СЗЧшників? Чи ви це, як то кажуть, вітаєте чи ні?
Є бійці, які знаходяться в спеціальних підрозділах, для прикладу, в Національній гвардії України це є резервні роти, де акумульовуються військовослужбовці, в яких є СЗЧ за плечима. Вони мають змогу звернутися до бригадного центру комплектування або до окремих рекрутцентрів з можливістю проходження служби подальшого в бригаді Азов. І таким чином, після співбесіди вже з нашим рекрутером або іншими представниками підрозділів, після їхнього якісного інтерв'ювання ми приймаємо рішення стосовно надаємо ми відношення цьому військовослужбовцю для проходження служби в Азові чи ні. Тобто масовості ця історія набирати не буде, і всі СЗЧшники, вони будуть проходити через співбесіду з рекрутером однозначно.
Я просто веду до того, чи от в принципі ці дії, ці історії по СЗЧ, вони справді є великим ресурсом повернення комплектації більш-менш повноцінної для війська, на вашу думку.
А вже ж, це є один з шляхом комплектації будь-якого підрозділу. Наразі всі ті, хто долучені так чи інакше до рекрутингу інших бригад, в тому числі Збройних сил, їм прямо вже поставлені плани стосовно того, що необхідно об'їжджати батальйони резерву, де акумулюються СЗЧшники, і таким чином їх треба буде звідти витягувати і перенаправляти для служби в підрозділі. Наскільки я розумію, ця історія продовжується до 1 березня, тому буквально ще 2 місяці є для того, щоб вирішити це питання СЗЧ. Проте без якісних досліджень самих причин СЗЧ Їхнє число, на мою думку, зменшуватися не буде. Тому що якщо ми не володіємо причиною, ми не знаємо, як цю проблему вирішувати. А на даний момент, наскільки мені відомо, жодних досліджень по темі СЗЧ у нас в державі немає.
Бачите, моє наступне запитання буде частково виходить стосуватися і того, про що ви щойно сказали, що немає досліджень СЗЧ. Я то думав поставити запитання зараз вам про більш якісні інструменти залучення людей до війська, але я думаю, що вони десь ідуть доволі таки поруч, що бажання не продовжувати службу у війську, так само і бажання не долучатися до служби у війську за певними, скажімо так, характеристиками або нашими уявленнями, як мінімум, хоча це не є науково підтверджені якісь соціологічні дані, але за уявленнями це можуть бути там неадекватність постановки задач з боку командування, недостатня комунікація, розуміння того, що ти будеш робити, яке твоє становище у війську, недостатність, скажімо так, назвімо це так глибшим, більш загальним сенсом умови служби. Паралельно із цим йдеться, сюди накладається питання навчання, що постійно розгойдується міф негативних випадків того, коли людина не навчена, вона не знає, як користуватися тією чи іншою зброєю, а потрапивши в підрозділ, вона не отримує тієї чи іншої зброї.
Угу.
Це теж є проблема. Проте ще однією такою загально прийнятою або загально уявленою проблемою є соціальний пакет забезпечення військовослужбовця. Є така теза, є така думка про те, що от якби зарплати були більші, то, можливо, і людей би було більше. Як ви думаєте, це справедлива теза?
Теза частково справедлива. Певно, я хочу сказати, що якщо фінанси і гроші стають єдиною мотивацією вступу рекрута на військову службу, це є погано. Для прикладу, в Азові ми зробили певну вибірку окремих основних мотивацій, що людину приводить до бригади. Це може бути рекомендація друзів, родичів, це рівень підготовки бригади, це ставлення до особового складу і так далі і тому подібне. Грошове забезпечення в цьому відіграє апріорі нормальну історію для забезпечення нормального життя будь-якої людини, в тому числі військовослужбовця. Але окремою мотивацією це не має бути. Можливо, ви пам'ятаєте, це більше стосується 14-22 років, коли в Збройні сили здебільшого, і таких випадків було досить багато, ішли заробітчани. Це були військовослужбовці, які усвідомлено приходили через грошове забезпечення, хоча воно було і невеликим, але ці люди розуміли, що можна, в принципі, в армії нічого не робити і отримувати за це грошове забезпечення. І такий контингент насправді був. Що це перетворилося, ми вже можемо бачити після 22-го року. Тобто цей якісний ресурс, який був мотивований грошовим забезпеченням, він сам по собі розпався. І людей більше грошове забезпечення не тримало. Ми можемо тут зачепити і тему додаткової грошової винагороди там в 30, 50, 100 тисяч гривень. Хіба воно утримує військовослужбовців і підвищує їхню мотивацію? Ні. Чи підвищило би грошове забезпечення, яке необхідне кожному, якось ситуацію? Можливо, би дещо покращило, але це не стало би панацеєю і збільшення якоїсь мотивації йти до війська.
Тоді добре, а що би стало панацеєю?
Панацеєю усвідомлення, по-перше, від командирів вищих ланок до командирів молодших ланок про те, що є різниця між людським ресурсом і людським капіталом. Що таке людський ресурс, власне? Це якесь паливо для досягнення задач. Тобто в усвідомленні командирів окремих є усвідомлення, що це люди як дрова, яких можна кидати на один, другий, третій штурм, і завтра будуть нові. І є сприйняття окремих командирів, що є людський капітал. Це є фактично той же самий ресурс, але який ти розвиваєш, в який ти вкладаєш, який ти цінуєш. Хіба буде командир кидати на безсенсові штурми тих бійців, в яких було вкладено колосальна кількість часу, підготовки, фінансового ресурсу і так далі, і тому подібне. Таким чином ми будемо максимально зберігати особовий склад, і люди вже можуть долучатися до цього підрозділу не під страхом того, що вони будуть просто використані там як дрова. Вони будуть розуміти, що в них будуть вкладати для того, щоб і максимально їх зберегти, і потім використати як бойову одиницю. І це абсолютно нормальна історія.
Знаєте, Мілане, у мене от в цьому контексті в голові існує такий дисонанс. З одного боку, про ось таких командирів, які використовують людей як ресурс і підкидають як дрова, а іншого механізму видається, що зараз, окрім як суспільного розголосу і тиску на таких командирів, ну немає. Не виглядає так, що от якось інакше можна достукатися до зміни цієї ситуації, окрім як через суспільний розголос. З одного боку. А з іншого боку, суспільний розголос прямо пропорційно робить картину надзвичайно страшною в загальному уявленні потенційного рекрута, який дивиться і думає, що так усюди. І, відповідно, краще від цього всього болота триматися подалі, не вдаючись у деталі та подробиці. І от я не знаю, що краще, аби цей суспільний розголос існував чи ні. От як ви думаєте?
Насправді, суспільний розголос – це є досить неоднозначна тема. А вже ж він потрібен, проте мене як військового, відверто кажучи, часто зачіпають коментарі цивільних, які обговорюють тему Збройних сил, Сил оборони України, абсолютно не маючи до цього якогось відношення, керуючись свідченням своїх знайомих, які перебувають у лавах Сил оборони України, не розуміючи всієї ширини проблеми, вони проводять якісь певні суб'єктивні висновки і поширюють їх на загал. Таким чином, умовний генерал якийсь буде слухати про мікроменеджмент, який відбувається у війську, який можна вирішити шляхом свого командира, там, роти, взводу, батальйону і не влазити в цю проблему. Але з іншої сторони, відповідальність за ті дії, які в тому числі може засудити громадськість, вона має бути не доведена до суспільного розголосу, вона має вирішуватися на корені. А для цього треба зацікавлення командирів вищих ланок і їхнє усвідомлення, що за будь-які дії необхідно нести відповідальність, в тому числі за ті, які можуть не просто дискредитувати Збройні Сили України, а які можуть нераціонально використовувати той людський капітал, який потрапляє їм в підпорядкування. Людське життя – це є важливо. Власне, для цього в Азові і побудована система підготовки з БКБП, де ми відтягуємо, ну, фактично ми відтягуємо період приходу людини до рекрут-центру і до потрапляння її в підрозділ, для того, щоб навчити його. І навчений солдат, він, відповідно, буде живим солдатом, який зможе виконувати ті завдання, які перед ним ставляться.
Дякую, Юрію. Це була розмова про адекватний рекрутинг, про адекватну мобілізацію, про шляхи покращення цього процесу і про кампанію, яку розпочала 12-та бригада спеціального призначення Національної гвардії «Азов», кампанію щодо залучення рекрутів до війська без пафосних, скажімо так, фотографій, відео або чогось іншого, а з закликом до дій, які, зокрема, включають і відповідну підготовку. Ну, от, власне, все те, про що ми говорили з Юрієм Гаврилишиним на псевдо Мілан, начальником служби комплектування, центру комплектування 12-ї бригади спеціального призначення «Азов».
Друзі, дякую вам, що ви долучилися до цього ефіру. Мене звати Василь Пехньо, нагадую. Насамкінець закликаю вас підтримати збори, які ми проводимо спільно, зокрема, із фондом «Повернись живим». В описі до наших відео на Ютубі є відповідне посилання. Це збір для армійської авіації, для навідників армійської авіації. Долучайтеся, підтримуйте, донатьте, бувайте здорові і на все добре.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.